Бобер – український баражуючий боєприпас великої дальності. Українські бобри по-справжньому шокували росіян, завдавши ударів по Москві та Підмосков'ю. В результаті успішної атаки було уражено 4 військово-транспортних літаки Іл-76. Дрон легко змінює висоту і добре маневрує у повітрі, а це підвищує його шанси обійти ворожу протиповітряну оборону. Війну України проти російських загарбників часто називають війною технологій, оскільки бойові дії ведуться в умовах військової техніки, що постійно розвивається. Одна з технологій, котра за короткий проміжок часу зайняла критично важливе місце на фронті – безпілотники. Вони допомагають вести розвідку, ліквідовувати противника на відстані і діставати до глибокого тилу ворога. Саме українськими дронами регулярно користуються спецслужби для атак по російських військових об'єктах. Не секрет, що станом на сьогодні Україна є одним з найпотужніших виробників дронів. А Збройні сили України останнім часом демонструють, що удари по тилу чи енергетичній інфраструктурі противника – це гра, в яку можуть грати двоє. Українські безпілотні літальні апарати все частіше атакують російські регіони. А один з безпілотників, що наводить жах на росіян – БПЛА «Бобер». Його розробники повідомляють, що він повільно літає, але має велику дальність польоту. Такий дрон здатний уражати цілі на відстані в понад 1000 кілометрів. «Бобер» – український баражуючий боєприпас великої дальності виробництва концерну «Укроборонпром». Перші свідчення про дрони з'явились у 2022 році, коли блогер Ігор Лаченков оголосив спільний збір на ударні БПЛА українського виробництва для Головного управління розвідки. Він показав фото безпілотника та заявив, що ворог вже зазнав втрат через нього. Після цього «Бобер» був представлений Головним управлінням розвідки Міноборони у 2023 році у рамках проєкту «Black Box» спільного з фондом «Повернись живим».
Застосування цього безпілотника біля лінії фронту вважається неефективним, оскільки він призначений для виконання інших завдань. Фактично, це маневрений БПЛА, який летить повільно, на певній висоті та має специфічну тактику застосування. Вже відомо, що цей дрон успішно застосовувався для нанесення ударів по об'єктах у Москві та її околицях, а також виконував місії в тимчасово окупованому Криму. Серед основних об'єктів для атаки «Бобра» були заводи з виробництва електроніки для ракетних комплексів Х-31, Х-35 та Х-59, а також сховища з ракетними частинами для балістичних ракетних систем «Іскандер». Загалом БПЛА «Бобер» наробили окупантам збитків вже не на один десяток мільйонів доларів. БПЛА «Бобер» – баражуючий боєприпас великої дальності. Виробництво – Україна. Довжина 2,5 метри. Розмах крил 2,5 метри. Маса порожнього 150 кілограмів. Бойова частина 20 кілограмів. Дальність польоту 1000 кілометрів. Максимальний час польоту 7 годин. Максимальна швидкість 200 км на годину. Вартість 108 тисяч доларів США за одиницю. «Бобер» побудований за аеродинамічною схемою качка, тобто його передні крила значно менше задніх, а двигун чи пропелер розташовані позаду. Це створює враження, що БПЛА нібито летить задом наперед. Завдяки цій схемі дрон легко змінює висоту і добре маневрує у повітрі, а це підвищує його шанси обійти ворожу протиповітряну оборону. Українського бобра чимало експертів називають українським шахедом. Це через те, що бобер, як і шахед, видає характерний мопедний звук. Адже обидва БПЛА літають завдяки двигуну внутрішнього згорання, розташованому в задній частині фюзеляжу. Крім того, бобер також є дроном камікадзе, тобто безпілотником одноразового використання. Якщо порівнювати його з іранськими шахедами, то потрібно сказати, що менший шахед 131 несе 15 кілограмів вибухівки, а його операційна дальність складає 900 кілометрів. Більший шахед 136 може летіти до 2000 кілометрів і нести боєголовку на 40-50 кілограмів.
Натомість український «Бобер», який зовні схожий на маленький літак з двома парами крил, має невелику швидкість, проте може летіти за різними даними на 800 тисяч кілометрів, а максимальна швидкість його польоту становить 200 км на годину. Крім того, безпілотник вагою приблизно в 150 кілограмів може перебувати у повітрі до 7 годин. Один такий дрон «Камікадзе» коштує в середньому 110 тисяч доларів США. Також відомо, що максимальна маса бойової частини «Бобра» складає 20 кілограмів. Вважається, що безпілотники «Бобер» несуть радянський кумулятивний заряд КЗ-6, який раніше здебільшого застосовувався для підривних робіт, зокрема для пробивання отворів в сталевих плитах, броньованих закриттях, залізобетонних плитах, стінах тощо. Вибухом заряду КЗ-6 у повітрі або під водою пробивається броня товщиною до 215 мм, залізобетонна плита товщиною до 550 мм, а ґрунт на глибину до 800 мм. Експерти вважають, що український дрон «Камікадзе Бобер» заслуговує на увагу передовсім через прагматичні рішення при його розробці. Наприклад, при запуску дрона можна обійтися без катапульти чи ракетного прискорювача, натомість використовують злітно-посадкову смугу. Смуга як обов'язкова умова може бути й недоліком безпілотника, однак фахівці звертають увагу, що аналогічні іранські дрони можна запускати з даху автомобіля, якщо той розженеться до злітної швидкості дрона. Крім того, дуже плавні обводи корпусу, який тим паче карбоновий, а також його малорозмірність, дозволяють говорити про малу ефективну площу розсіювання, що робить цей дрон достатньо важким для виявлення радіолокаційними станціями. Швидше за все, система навігації має не лише супутникову систему, але й інерціальну. Така система дозволяє зменшити ефективність російських засобів радіоелектронної боротьби, адже дрон продовжить рухатися заданим маршрутом і без супутникової навігації. Щоправда, тоді може знизитись точність удару.
Вперше безпілотник «Бобер» був зафіксований у Тульській області в березні 2023 року. Він також використовувався для удару по Ільському нафтопереробному заводу під Краснодаром на початку травня того ж року. Як відомо з соціальних мереж, «Бобер» влучив у резервуари з дизельним паливом, внаслідок чого спалахнула пожежа. А наприкінці того ж місяця українські бобри по-справжньому шокували росіян, завдавши ударів по Москві та Підмосков'ю. За свідченням очевидців, південно-західну частину російської столиці атакували близько 3 десятків дронів, тоді як Міноборони РФ запевняло, що їх було лише 8. Російське відомство зазначало, що атаку здійснили безпілотні літальні апарати літакового типу. А згодом українські безпілотники помітили в атаці, де була пошкоджена будівля, яку згодом ідентифікували як один з об'єктів головного управління російського генштабу. Також один з безпілотників уразив 10-й поверх комплексу офісних будівель IQ «Квартал», де розміщені офіси Мінцифри РФ. А у ніч на 22 серпня 2023 року відбулася чергова атака безпілотників на Москву. Стало відомо про закриття всіх аеропортів у Московській області та введення плану «Ковьор» із забороною на виліт та посадку літаків. Зазвичай росіяни його застосовують у випадках виявлення в небі невідомих повітряних суден або інших об'єктів, що можуть становити небезпеку польотам авіації. Очевидно, і тут йдеться про дрон «Камікадзе Бобер», бо оприлюднені відео демонструють, що один із безпілотників зафіксували із характерною нестрілоподібною носовою частиною типу качка з силовою установкою, що приводить в рух штовхаючий гвинт ззаду. Однак наймасштабніша атака українськими безпілотниками, у тому числі бобрами, сталася 30 серпня. Українські дрони завдали ударів по тимчасово окупованому Севастополю, Московській, Рязанській, Калужській, Брянській та Орловській областях. Атака по аеродромі у Пскові за 700 кілометрів від кордону України дозволяє припускати, що використовувались саме БПЛА «Бобер». В результаті успішної атаки було уражено 4 військово-транспортних літаки Іл-76, два з яких знищено. Також була уражена інфраструктура аеродрому.
Також деякі російські медіа повідомили про удари по іншому військовому об'єкту у промежицях поблизу Пскова, а саме по складам військової частини, що належить другій окремій бригаді спеціального призначення, яка підпорядкована Головному розвідувальному управлінню Міністерства оборони РФ. Відомо, що після нанесення ударів у Пскові було оголошено так званий план «Едельвейс», у рамках якого було оточено аеропорт та військову частину озброєними бійцями поліцейського підрозділу ОМОН. А у Брянську українськими бобрами у кількості щонайменше 6 одиниць було атаковано низку цілей. Частину дронів було збито засобами ППО. Однак один з дронів влучив в об'єкт на території заводу «Кремній-Л» та наніс йому пошкодження. Цей завод є найбільшим російським виробником мікроелектроніки та виготовляє продукцію на замовлення Міністерства оборони РФ. Експерти наголошують, що ефективні удари бобрів по Москві перекреслили всі запевнення чи навіть демонстраційні відео росіян про ефективність систем на зразок «Панцир С-1», засвідчивши, що російська ППО є недостатньо надійною. І це навіть попри те, що армія РФ ще на початку 2023 року демонстративно розмістила зенітні засоби прямо у Москві. Зокрема, комплекси «Панцир» на урядових будівлях та ЗРК С-400 в житлових кварталах на околицях. Ймовірно, російське військове командування не наважувалося давати команду починати стрільбу по безпілотниках, які вдалося виявити уже над містом, тоді як бобри регулярно проривалися через ешелоновані загородження ППО до центру російської столиці. Натомість засоби радіоелектронної боротьби виявляються неефективними. Варто також відзначити, наскільки вагомих збитків вже завдали БПЛА «Бобер» ворогу. Як зазначають експерти, після ударів дронами по аеропорту Пскова у серпні 2023-го було виведено з ладу 5,5% від загальної кількості літаків Іл-76 УРФ. А саме знищені 4 такі літаки, ще 3 зазнали критичних пошкоджень. Для розуміння, цей літак є основою для військово-транспортної авіації РФ і використовується не лише у повітряно-десантних військах РФ.
Під час стандартної експлуатації він перевозить військові вантажі. Росіяни намагаються перевозити цим літаком власні високотехнологічні вироби. Ще у 2022 році росіяни звітували про рекордне виробництво Іл-76 у кількості 5 одиниць на рік. Тобто, як бачимо, Україна однією атакою дронами змогла перекреслити роботу підприємства з виробництва Іл-76 фактично за рік. Загалом український БПЛА «Бобер» за різними підрахунками лише за 2023 рік завдав росіянам збитків на понад 700 мільйонів доларів. Як бачимо, фактично Україна створила озброєння, яке може уражати об'єкти противника на відстані понад 400 кілометрів від кордонів України. Невеликі розміри, тихий хід і мала висота польоту дозволяють цим безпілотникам проходити непоміченими через ППО противника, а уражені ними об'єкти стократно компенсують їх вартість.